Друзі, всім привіт! Рад всіх бачити на своєму каналі. І сьогодні будемо ми пробувати укореняти рози. Ось такі рози, ось така червона, біла і така вишнева. Це Миколаївні подарили на день народження. Вони простояли у нас у воді. Ось зараз ми будемо їх розкривати і пробувати укоренити. Привозні ці рози, це не наші, звісно, рози. Ось кажуть, що погано приживаються. Ну, ми спробуємо. Побачимо, що у нас вийде. Цього беремо так, розпаковуємо. Розпаковуємо. Ось, бачите, де видно, де вона стояла у воді. Наїскось беремо брунька, наїскось відрізаємо. Так. І відраховуємо. Раз, два, три. Третю робимо включно. Опа. Ось так. Оп. Ні, це я вже взяв четверту. Треба одну відрізати. Треба ножиком. Ленточки. Так, беремо одну. Раз, два, три. І на оцій бруньки, тут у нас лопнувши, бачите? Робимо так на іскось. Раз. І отак от. Ось такий пасиночок у нас получився. Це один. Зараз побачимо, що ми можемо ще витягнути із цієї. Так. Так, так. Одо дивимося. Одо. Раз. Брунька. Раз, два, три. Так.
Оп. От так. Ось. Бачите, вже добре засохла у нас вона. Ось так, два. Ну і, мабуть, зараз ми ще витягнемо. Ні, тут уже ми не витягнемо. В принципі, попробуємо, може якраз буде щось. Так. Квіточку відрізаємо. Так, раз, і отака маленька така буде. Все, потім оберемо, покажу вам на одному. Ось як ми будемо робити, щоб не затягувати вашого часу. Ось. Беремо у нас отакі от бумажні стаканчики. Набираємо землю. Земля у нас покупна. Ось так от набираємо землю. Так, беремо отакий у нас корнівін. Беремо нашого пасинка, мочаємо корінець у водичку. Добре, отак обмакуємо у корнівін. Так. Ось так ми присипаємо, поливаємо добре. Ось так. І беремо тепер плотний кульочок, вставляємо нашого стаканчика і плотно можна зав'язати руками, а можна ось цією ленточкою, що ось були наші квіти зав'язані. Сподіваюсь, що я заслужив на лайк і коментарі. Ось.
І все, і ставимо їх у тепле, світле місто на місяць. Через місяць розв'яжемо і побачимо, що у нас із цього вийде. Всім пока, друзі, пробуйте, а я вам потім засниму, покажу, чи ці у нас прийнялися, чи не прийнялися.